Основна частина загиблих під час визволення Шостки у період Другої світової війни поховані у парку Свободи. А ось вічний вогонь – це перепоховання партизан. Саме сюди з квітами, спогадами про далекий 1943 рік завітали містяни.
Раньше были фашисты, сейчас рашисты напали на нашу страну, уничтожая все, невзирая ни на что. Я сегодня хочу предложить вам возложить цветы памятнику погибшим нашим землякам, которые тоже защищали нашу страну и собственной жизнью показали, что Украина была, есть и будет.
Сьогодні наша Україна, її незламний народ, піддався новим випробуванням, як і 83 роки тому, о 4-й ранку підступний ворог став бомбити наші міста і села, намагаючись захопити хоч якийсь шматок української землі, змусити забути нашу історію і культуру.
Третій рік поспіль йде кривава війна з нашим сусідом, з нашим ворогом. Ми повинні всі пам'ятати, якою ціною наша свобода виборюється, ціною життів наших захисників.
Більше 200 шосткінських родин загубили в цій пекельній війні своїх рідних. Це навічно пекуча рана, яка не загоїться з роками. Віддати шану нашим землякам у День міста прийшли містяни, представники міської та районної влади, рідні й близькі полеглих воїнів. Вони поклали квіти до меморіалу захисникам України.
Сьогодні такий день, якби і поминальний день, в то же время день міста. Давайте покладемо квіти до пам'ятника нашим хлопцям, які загинули, захищає нашу Україну, наше майбутнє. Зі святом. Слава Україні!
На Артемівському кладовищі вічний спокій віднайшли бійці Другої світової війни, які померли від ран у Шосткінському шпиталі. Тут стоїть пам'ятник з їх іменами на холодному камені. Поряд розкинулася алея слави, де покояться бійці вже сьогоднішньої російсько-української війни. На жаль, не припиняється поповнення рядів небесного воїнства. Війна забирає найкращих синів і дочок України.
Лютий ворог хотів захопити нашу неньку Україну, поділивши наш великий славний народ на кілька ворогуючих груп. Та получилося все навпаки. Народ, незважаючи на різні політичні емоції, погляди, об'єднався від мала до велика.
Дорогу ціну платять українці за свою свободу і незалежність. Щохвилини наші захисники і захисниці виборюють право на збереження своєї ідентичності і територіальної цілісності.
Ми сьогодні відзначаємо День міста Шостки, день звільнення його від фашистських загарбників. Відзначаємо в умовах широкомасштабної війни.
В умовах, коли наші хлопці і дівчата захищають Україну там, на Далекому Сході, їм надзвичайно важко, їм надзвичайно складно. Складно і на нашій території, ворог тут зовсім поруч гримить, кидає каби, обстрілює міста і села. Але, незважаючи на все, ми будемо відзначати наше місто, а святкувати будемо після перемоги.